Набір для катетеризації.
Це все набори для реанімації.
Шприци з голкою.
У Волинській обласній клінічній лікарні розпаковують масштабний гумвантаж. Його вага приблизно дві тонни. У ящиках також разовий медичний одяг і розхідні матеріали. Словом, ті речі, що потрібні завжди, кажуть у медзакладі.
Особливо у нинішній важкий час, коли потреба в цьому стоїть досить гостро, звертається дуже багато пацієнтів.
Таку допомогу вже не вперше отримують від Українсько-американської культурної асоціації через фонд «Серце в долонях». Це наші земляки зі США, які не залишають нас в біді.
Українсько-американська асоціація культури в Україні в особі Олександра Кізіма співпрацює з нашою установою Волинською обласною клінічною лікарнею вже давно, відгукується на наші прохання, неодноразово доставляли для нас гуманітарний вантаж у вигляді витратних медичних засобів та засобів гігієни.
Дякують також організації Medical Teams International, адже вони оплатили доставку вантажу в Україну. Ольга Матвєєва, Андрій Гнатюк, дванадцятий канал.